Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні день поливу у мене, все помінялося. На вулиці ще день, як бачите, сонечко, але в кімнаті темно, тому штучне освітлення горить. Подивимося на оцю красуню. Ми її нещодавно пересаджували. Як бачите, листочки начебто все нормально. І корінці більш-менш таке відчуття, що ці, що жовті, вони з часом пропадуть, а можливо і підсохнуть. Але це не основне, чого я хотіла з вами поспілкуватися. <clears throat> Ви пам'ятаєте ось цей листочок фікуса, який садила. При пересадці він спочатку випав, потім почав підгнивати, біля ніжки підгниває. Можна було погратися, якби було достатньо світла і було більше місця. Але я вирішила його викинути, тому що нема часу і немає достатнього освітлення. Тому експеримент можна вважати саме з цим листочком. Другий ще стоїть закінченим, і я його викидаю. Назвати його більше можна як негативним, бо загнивання все-таки пішло, невідомо, скільки він там лежав, які там травми в нього були. А можливо, він відчув, що я не люблю фікуси. Знімати до сих пір мені ніяк, я не можу зробити собі місце, де щось я можу робити. Але хотілося б вам показати ось цю рослинку, цю орхідейку. Як бачите, тут є корінці, вона зовсім маленька. Я не можу зрозуміти, чи це залишок старого квітоноса, чи це мала орхідея з бруньки сплячої вийшла і квітконосик, і дітка. Мабуть, так воно, що це із сплячої бруньки. Але сьогодні вона у мене почала хитатися, і я помітила, що нижні листки втрачають тургор. Тому я все-таки вирішила її. Це мірафлора, рослина, яка радувала дуже пишним цвітінням. Ви її пам'ятаєте, я постійно її показувала. Жовта така з губкою. Я ще не протирала їх, після посадки зроблю. Лист, я не бачу розкукленого коріння, ну, будемо, мабуть, ризикувати. І вона в мене пересаджена в той рік, що я купувала.
Тоді в мене були саме ось такі, я висаджувала у відеречка, тому що я не думала, по-перше, затримуватися надовго в Німеччині і садила в те, що є, не хотілося на що витрачати кошти. І розуміла, що мені не вдасться її забрати додому. Але, як бачите, вже 2 роки, як вона росте в цьому горщику. І все було добре. Можливо, вона стресонула, можливо, ще якась причина. Але це підвіконня, і поряд з нею стояли хворі орхідеї, які загинули. Ну, попробуємо, подивимося. І ось за кого я переживала дуже сильно, це пафілопіадіум. Він вже, як бачите, стає жовтіший. Він найбільше, мабуть, отримав стресів, бо мені говорили, що він не любить ні перестановок, ні крутіння-вертіння. А вийшло так, що спочатку зняли з одного вікна, запхнули в ящик, потім тут, поки його поставили, тепер тут йому вікно не дуже подобається, я так бачу. Не знаю, що робити, чи хай на столі стоїть, але нічого, квітне начебто, тургор не втрачається. Будемо надіятися, що він вирішив мене все-таки полюбити. А я зараз розберу орхідейку і подивимося, що з корінням в неї. І ось так вона в мене вийнялася. Як бачите, тут зовсім немає нових корінців, вони ось два вгорі. Їй щось не сподобалося в догляді. Можливо, та склеротизація хвороба, яка була взимку в інших квітів, вона її витримала, скинула низ. Ці ось іще тримаються, але такі вони засолені. У мене тепер думка, що мені з нею робити далі. Однозначно буде менший горщик. Кора тут велика і тримає вологу, здається, непогано. Я не знаю, що мені Ага, все, я забула, що вона вже тоді, я її ось... Вона скидала коріння, і я її пересаджувала під жопкою, в неї був пінопласт. Як я могла забути про це? Але була дуже така важка зима у мене, і навчання, і потім робота. Так, значить, вона за цей час, майже за все літо, вона, хоча вона ж цвіла. От як вони люблять нас радувати з останніх сил. І ось чому дітка з'явилася. Тому що тут їй щось не подобається.
Ось так я її вирішила пересадити. Внизу її дуже велика кора, вона мокра. І взяла кору з кокочіпсами. Саме таку купила, кращого тут нічого знайти не можна. Є ще гірша якість. Будемо надіятися, що їй сподобається ця посадка. Я вже почала задумуватися, чи не зробити їй закриту посадку. Але зараз нема такої посудини, щоб її посадити. У мене всі звичайні горщики. Ну, будемо спостерігати за рослинкою. Вона вже залишила дітку. Якщо є дітка, то можна спробувати дітку вже скоро відділити, поки ще ранувато. Тільки два корінчика, рекомендують три. Поки що хай побуде на матері. Як стане важко, то зріжемо. Я видалила квітконосик, щоб не обтяжував рослинку, і видалила молодий квітконосик із сплячої бруньки. Це вже занадто буде, якщо ще дитинка заквітне. Хай набирає сили. Ну і тут мене понесло. Поки поливала, у мене ось ця рослинка постійно падала. Як бачите, вона вже тримається на тоненькому стебельці. Вона теж взимку скидала коріння, хворіла. Як бачите, згори вона наростила вже коріння, це Lady Bird. Але тут в землю вона, чи хоч в ґрунт вона не хоче йти. Тому, мабуть, я зараз видалю верхівочку і таки спробую її посадити в горщик. Ірочка Орха, твоя любима робота омолодження. Ось так у мене залишився пеньочок. Пеньочки – це зовсім не моя історія, я з ними не дружу. Вважаючи, що тут, я думала, буде сухіше, але, як бачите, вологість. Вікна відкриті постійно. Тому пеньочок у нас залишається тут, а ось цю красуньку я зараз почищу, можливо, підріжу трішки і не знаю, як можна це лихо посадити.
Не очікувала, що буде в мене така проблема. Вона ніде не поміщається, ця верхівочка. Як бачите, з одного боку коріння, і вони йдуть в бік, і воно дуже цупке, навіть після змочування воно не стало більш еластичним. Тому вирішила ось так її посадити. Іра Орхи запропонувала посадити в чашку, щоб жопкою зверху в бік, але чашка впала і вона вилетіла. Я вирішила спробувати посадити ось так. Зараз буду закріплювати великою корою. Цікавого, я думаю, тут нема нічого. Поли вже зробимо завтра, можливо, або післязавтра. Це не так страшно. Я бажаю всім гарного дня, тихого дня і ночі, миру та перемоги. Всього найкращого. Нехай квіти тільки радують. А ми з вами будемо спілкуватися, ділитися досвідом і шукати нові теми для відео. Я вдячна всім за підтримку, за лайки і дизлайки. Пишіть мені частіше, буду чекати. До зустрічі!